Всім привіт! З вами я, Сашуня. Сьогодні я буду робити туторіал на браслет. На жаль, не можна було написати коментар, як зробити браслет. Сьогодні ми зробимо риб'яча коса. Я не знаю, як вам показати цей браслет, у мене його немає, але я знаю, як його робити. Для його плетіння нам потрібно резинки вашого розміру. От такі резинки мені потрібні, але мені буде потім ще більше. Зараз я ще трошки добавлю резиночок і думаю, що підійде, як для мене. Для когось треба більше або менше резинок. Так що перевірте, думаю, що отак вистачить. Далі нам потрібна отака от рогатка любого кольору і крючок. А також обов'язково для кожного браслету з резинок нам потрібна кліпса. Зараз я її витягну і вам покажу, як вона виглядає. Вот така кліпса. Зараз ми будемо плести. Для початку, як для плетіння звичайного, ми беремо резинку і робимо таку от безкінечність. Далі беремо ще одну резинку і ставимо. І ставимо її. І беремо ще одну резинку. Тепер беремо наш крючок. І цю резинку, яку ми першу ставили, ми її беремо і отак перекидуємо наверх. Ми її поправляємо, якщо вам щось не подобається. Далі ми беремо якусь іншу резинку. І так само ж робимо. Я покажу вам 5 разів, а далі я буду ускорювати процес, щоб не було дуже довго. У нас вже робиться риб'ячий хвіст. Покажу ще вам 2 рази і далі буде в мене вже ускорено. І будете слухати у мене музику, яку я вам дам, щоб ви не сумували. Так у нас виходить. Не от така от цепочка виходить, а у нас саме риб'ячий хвіст виходить. Ще цей раз і наступний хочу вам зробити, і все. І далі буде вже ускорено.
Так, ще цей раз і все. І я вам уже ускоряю цей процес. Все, я зараз цей на секунду відео виключу. Ми вже сплели браслет, і ми зараз будемо надівати вже кліпсу. Беремо нашу кліпсу або нашу застежку. І тепер вот так. Так, зараз, зараз. Так. Так, так, так. І тепер ззаді. Так. Тут в мене не дуже застібилось. Зачепилось. Ребят, що мені робити? Куди мені цю штуку ставити? Ай! Господи. Сюди і сюди поставлю. А тепер другу сторону ми зачіпимо на цю кліпсу. Ай! Ребята, щось буде. Не ай! Ай-яй-яй-яй. Це дуже головний момент. І якщо я ошибусь, то мені капець буде. Ребята, що це таке? Бо це сюди ставити, щоб це було свободним. Ай. Ай-яй-яй-яй, ребята, ребята. Ребятки, ребята. Мені страшно. І я все тільки що розв'язала. Клас. Таке у нас вийшло. Це не дуже. Да ё-моё! Ай.
Ай-яй-яй. Все, ми застібнули наш браслет. Ой, не тягніть краще. Ми застібнули наш браслет. Ну, і ми його одягаємо. Не тягніть. Краще по моєму способу не тягніть його. І тоді з ним буде все добре. Ми зробили такий браслет. Риб'яча коса. Ну, а всім дякую за перегляд, всім пока.